Ірина Фаріон, мовознавець, народна депутатка України сьомого скликання, є з нами на зв'язку. Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава.
Пані Ірино, от сьогоднішня атака на м- музей Шухевича Романа, Степана Бандери, місце, де він навчався в Дублянах. Звісно, що ми казали про те, що такі атаки можуть бути, це для нас якби не новина, тому що Путін постійно говорив про цю денацифікацію українців, а в цих людях є певна наша національна і пам'ять, і, і, і наш ось цей національний героїзм, до якого ми прагнемо. Що ви про це думаєте? Як гадаєте, чому саме сьогодні вони це зробили? Що це означає?
Ну, вони не тільки сьогодні це роблять, вони це роблять упродовж усієї нашої, ем, скажімо так, умовної незалежності впродовж тридцяти двох років, тільки суспільство цього не бачить. Е, ну, частина українського суспільства навіть тепер цього не побачить, що насправді вбивають і що насправді е, розстрілюють в Україні. Е, тобто е, такі прямі влучання в українські символи, в музей Степана, в музей Романа Шухевича і в місце, де вчився впродовж двох років Степан Бандера, на мою думку, це взагалі останній спосіб опритомнити ту частину українського суспільства, яка не розуміє, що таке ідеологія. Не існуватиме сильної держави ніколи за жодних умов, якщо не буде ідеологічного націоналістичного фундаменту. Зеленський може нам скільки завгодно розповідати про пекло, але ми дуже добре пам'ятаємо, що він говорив на адресу Степана Бандери і Романа Шухевича. Крім того, ми дуже довго добре пам'ятаємо, скільки, до прикладу, Свобода зверталася і до попереднього президента Порошенка з тим, щоб відновити звання Героя України Степанові Бандері і Роману Шухевичу. Це сталося? Ні, це не сталося. Тому це такі чергові дзвони у пам'ять нації, яка насправді матиме майбутнє тільки тоді, яка буде, якщо буде розуміти, на якій історичній основі вона стоїть. Це означає, що ось ця денацифікація Путіна в дії, це насправді виклик усім українцям, які вважали, що це абсолютно вторинні речі. І якщо сьогодні, скажімо, відповідно до нікчемної програми так званої нової української школи, діти мають п'ять годин на тиждень ангельську мову чи англійську, а історію України мають один тиждень, то одну годину, то звідки ті діти будуть знати, хто такий Степан Бандера і Роман Шухевич, і чому московит б'є саме по цих символах? Хоч це не просто символи, це насправді життя українців і їхнє майбутнє. Ось таке моє сприйняття того, що я почула від президента, і те, що ми мали цієї ночі у цей знаковий день. До речі, власне, вертаюся з похоронів одного із героїв Ореста Рися, нашого сокільця і свободівця.
А наскільки, пані Ірино, ось цей музей Романа Шухевича, він для нас був цінним як якась історична пам'ять? Тобто ми розуміємо, що там будь-що можна відновити, так? Це була будівля, де він справді, ну якби це були його останні дні, він там помер.
Чому, чому били саме туди? Чим він ось такий для них, ну, страшний? Це правда.
Дуже важливо, що вбивший, коли убивали Романа Шухевича, а на нього було нацьковано понад тисячу енкаведистів, то він встиг не одного також покласти. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, тільки абсолютне умогилення ворога може дати нам абсолютну свободу.
Угу.
Є таке грецьке прислів'я: воскресають там, де є могили. Якщо московити це дуже добре розуміють, то наше суспільство до кінця цього не розуміє. Тому московити, коли вбили Романа Шухевича, то позбавили українці навіть мати могилу Романа Шухевича. І був єдиний у нас президент Віктор Ющенко, який намагався зробити, віднайти кістки Романа Шухевича, зробити Д Н К тих кісток, які підняли із річки Збрут. Ця справа так і повисла в повітрі. Що це насправді означає? Це насправді означає, що українці не повернулися до своєї національної і історичної пам'яті і сповна не стали цією нацією, яка втілює в життя ідеали Шухевича і Бандери. А ідеали Шухевича і Бандери – це невизнання жодної форми окупації. І це беззастережна боротьба абсолютно з усіма ворогами. А у нашому суспільстві ми спостерігаємо колаборацію на кожному кроці, компроміси на кожному кроці, очорнення і обруднення, і обливання брудом тих людей, які реально служать тим ідеалам. У цьому наша сьогоднішня найбільша проблема. І у цьому загроза величезна для нашої перемоги. Якщо, скажімо, минулого року в такий час ворог максимально обстрілював наші енергетичні об'єкти і позбавляв нас технічного, чи, скажімо так, механічного світла, то тепер ворог поглиблює нашу війну з нами і стріляє в наше ідеологічне світло. І ворог розуміє, що наше ідеологічне світло у цьому тунелі страшної темряви пов'язано саме з націоналістами, зокрема з тими знаковими постатями, якими є Степан Бандера і Роман Шухевич. Тому вони влучали саме у ці наші символи, які насправді є дорогою визволення. Звідси для нас це урок найбільшої сили упродовж усієї війни, якщо, звісно, не забувати, що минулого року ворог поцілив у музей Григорія Сковороди у трьохсотліття його дня уродин, який казав те саме, що постійно повторював Роман Шухевич і Степан Бандера, що якщо ти є німцем, то німечествуй, коли ти є французом, то французуй, а коли ти є русином, то будь ним, і будь ним абсолютно і у всьому. Саме таким, як були ось ці двоє людей, які у набагато складніших обставинах, ніж ми сьогодні, не маючи ні своєї держави, не маючи зброї, не маючи жодних союзників, тримали оборону своєї ідентичності Понад десять років. Вони воювали за нашу українську ідентичність. І складно собі уявити, що ці люди могли би нехтувати історичною пам'яттю, історичною свідомістю і своєю мовою. І саме ці люди створили культ пошанування видатних історичних особистостей. Я маю на увазі в першу чергу героїв Крут, про що свідчить про нашу постійну оцю історичну соборність. Тому те, що сталося цієї ночі чи цього ранку, це, я сподіваюся, для нас остаточний урок з навернення до правдивих історичних ідеалів, які насправді не є просто історичними ідеалами, є нашою певністю в майбутньому.
Пані Ірино, а як має відбуватися це навернення? Тому що ви правильно сказали, що був президент Ющенко, який надав і Бандері, і Шухевичу посмертно звання Героїв України, але потім ці укази його анулювали. Тобто їх зараз немає, якщо там дивитися, там були суди, тобто суди це скасовували, і е, фактично станом на дві тисячі двадцять четвертий рік ці люди не є офіційно героями України. Що ми маємо робити, як це має виглядати, щоби е, цю пам'ять підтримувати, ну і віддавати їй належну шану, тому що це теж важливо.
Дякую вам за це слушне запитання. Є у нас в Україні одне стратегічне міністерство, яке постійно від часу до часу, за винятком, скажімо, десь там на початку двохтисячних років, очолюють політичні. Тобто саме через Міністерство освіти, через Інститут національної пам'яті, через академічні установи, зокрема Інститут історії Академії наук України, ми маємо робити масовану просвіту для нашого суспільства. Це по-перше. По-друге, наш медійний простір має бути абсолютно і максимально насичений інтелектуально-пізнавальними і просвітницькими програмами. Я сама на нашому з вами каналі зробила сто двадцять шість студій гену українців і про кожного генерала Української повстанської армії зокрема. І основний акцент цього проєкту «Ген українців» покликаний дати народові правдиву силу, з якої вони можуть черпати свою енергію. Далі, якщо історію України зливають зі всесвітньою історією у початковій школі, коли дитина взагалі не розуміє, про що йдеться, то це означає, що у нас в Міністерстві освіти, у наших шкільних програмах, у вищій школі працюють диверсанти, які підривають історичну національну пам'ять. Звідси люди не читають праць Бандери, не вивчають життєпису Романа Шухевича. Я так зрозуміла, що їм хіба путінські ракети можуть помогти усвідомити, що ж означає мертвий Бандера і мертвий Шухевич, якщо з ними досі воюють. А означають вони нашу українську національну правду. І сьогодні ми за цю нашу українську правду платимо найвищу кров. І найвищу кров платять найкращі через найгірших. І це треба усвідомлювати.
Тобто нам кардинально треба змінювати освітню модель. Вона з глобалістської, космополітичної, ліволіберальної, нікчемної, скопусівської, якоїсь веб-овсанської має перетворитися в націєцентричну, так як це роблять поляки. І наші інститути національної пам'яті мають очолювати нікчемні ліберали, яких ми тепер бачимо, а люди, які знають, що таке праці Степана Бандери, що таке чин Романа Шухевича, що таке покоління націоналістів, яке постало на хвилі страшної дестабілізації в світі і зміни глобальної політики після Першої світової війни. І коли сто років тому ми програли наші національно-визвольні змагання, то ці хлопці не склали зброю. Вони повернулися до, до Львова і створили українську військову організацію. А з української військової організації виросла дуже потужна ідеологічна структура, тому що замало бути військовиком, треба бути вмотивований військовиком, який знає, за що він знищує ворога. Він знищує ворога через те, що хоче жити в українській Україні, а не в якійсь ліберальній помийниці чи в якомусь космополітичному глобалістському болоті. Після цього саме з цієї ідеологічної потуги, яка називається ОУН, виросла українська повстанська армія. А вже з української повстанської армії виросли сьогоднішні воїни, от, власне, з похорону якого я і повертаюся зараз. От все це треба масово і чітко пояснювати, зокрема дітям. Історія – це не перелік фактів. Історія – це причиново-наслідкові зв'язки. Історія пояснює, звідки взявся Степан Бандера, чому вони так діяли. Цього у школі належно не пояснюють, тому що не мають ні для цього відповідної кількості годин, ні належно напрацьованої методології. Чому? Тому що в цьому не зацікавлені ті люди, які сьогодні представляють українську державу. Вони це надто слабкі люди, аби втримати цю сильну ідею і сильну ідеологію, яка панувала у час міжвоєнний в двадцяті роки напередодні Другої світової війни. І іще одне. Нещодавно я мала етер з одним журналістом центральних засобів масової інформації, який промовив оцю найстрашнішу фразу, яку ми часто можемо чути, що незалежність впала нам з неба дев'ятдесят першого року і щойно тепер ми за це платимо. Це означає, що переді мною сидів чоловік десь років шістдесят, який абсолютно не знає української історії і не розуміє, що наша незалежність – це наслідок боротьби покоління Степана Бандери і Романа Шухевича. І дикий ворог це підтверджує, тому що дикий ворог і сьогодні воює зі Степаном Бандерою і Романом Шухевичем.
Поговоримо ще про ось цей навчальний заклад, де Степан Бандера. Ви сказали на початку, що він там два роки навчався. А можете нам детальніше розповісти, щоб аудиторія знала, хто не знає, можливо, чому ось цей заклад в Дублянах сьогодні зазнав такої атаки терористів. Горів дах, зараз там якраз мешканці зійшлися, аби розібрати ці завали, прибрати територію. Думаю, що найближчим часом там все відновлять. Дах – це нічого страшного.
Звичайно, аби відновили національну пам'ять і аби стали національно свідомими громадянами, це найважливіше. Степан Бандера не хотів вчитися у Львівській політехніці, в якій він вчився, з дуже простих причин. Тому що у Львівській політехніці викладання провадили польською мовою. І базова дисципліна у Львівській політехніці, хоч це був технічний виш, називалася риторика польської мови. Розумієте, пані Наталю? Чому сьогодні поляки така сильна держава? Чому незалежно від того, чий уряд вони мають, чи Туска, чи забула прізвище попереднього їхнього цього Моравецького, так? Вони будують поту, одну з найпотужніших держав Європейської Унії. Також Степан Бандера не приймав польської мови, тому що польська мова – це мова окупанта. Найгірша оцінка у нього була саме з історії Польщі і історії і із польської мови. І він хотів їхати навчатися в Подєбради, де наші з вами воїни, які змушені були відступити з України після прогри національно-визвольних змагань в сімнадцятому-двадцять третьому році, створили в Подєбрадах сільськогосподарську академію. Саме там він хотів навчатися, тому що там, на чужій чеській землі, за що ми так дякуємо чехам сьогодні, за те, що вони подарували нам можливість продовжувати освіту. А освіта – це визволення. Отже, Бандера не, не зміг поїхати навчатися в Подєбради, в сільськогосподарську академію, тому що поляки не дали йому візи. І так він опинився у Львівській політехніці. Вступив він у Львівську політехніку не на модні факультети, як оце в нас тепер люди обирають. Вступають не за покликом серця, вступають не за своєю сродною працею, казав Григорій Сковорода, а вступають, або їм мама з татом це каже, які абсолютно дезорієнтують насправді свою дитину, або вони вже дезорієнтовані в своєму житті. Він вступав на рільничу справу, тому що основне завдання Степана Бандери полягало в тому, навчити українців обробляти власну землю, тому що тільки власна земля дасть українцям можливість жити. Натомість з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року «Слуги народу» разом з «Європейською солідарністю», це абсолютна злучка і абсолютно тотожні політичні сили, проголосували за продаж землі сільськогосподарського призначення. Тобто цього єдиного найважливішого капіталу, який гарантує нам життя у фізичному значенні цього слова і в морально-духовому значенні цього слова. Позаяк він два роки вчився у стінах цієї політехніки, з якої мене нещодавно в брутальний спосіб попросили через дегенеровану масу, яка прийшла по Львівську політехніку. А наступні два роки він продовжував своє навчання у стінах теперішнього університету аграрного, який досі чомусь не має імені Степана Бандери, так само, як і Львівська політехніка. Тобто національна свідомість теперішніх очільників вишів настільки убога, настільки убога і примітивна, що вони не здатні навіть ну, дозволити, допустити в своїх думках, аби ці навчальні заклади, де колись вчився Степан Бандера, мали його ім'я. Чесно кажучи, я досі дивуюся, як це у Львові наші ліберасти не перейменували ще вулицю Степана Бандери на вулицю якогось там діятеля чужої етнічності. Отже, таким способом Степан Бандера, остання, останній запис у його заліковій книжці, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, Червень, здається, якщо я не помилилася. Це пов'язано, власне, з організованим, абсолютно вмотивованим вбивством міністра внутрішніх справ Пірацького, який організовував українцям пацифікацію. Тобто кожен окупант, який приходив на нашу землю, незалежно від його етнічності, чи це був московит, чи це був поляк, чи це був угорець, чи це ще хтось був, він робив дві речі. Він роззброював українців і він вбивав національну свідомість і національну ідею. Тому і сьогодні кожен окупант, сьогодні московит, чи кожен наш сусід, який з одного боку допомагає, а з іншого боку панічно боїться, щоб українці не стали нацією Степана Бандери і щоб українці реально не стали бандерівцями, максимально заважають нам, і, зокрема, кількість фур, які стоять на кордоні з Польщею, яскраво про це свідчать. Тобто, якщо стисло сказати про феномен Степана Бандери, то цей феномен Степана Бандери створили поляки. Створили поляки, власне, через те, що у страшний і дикий спосіб знищували українців. І ось українці відповіли їм такою грандіозною постаттю, проти якої сьогодні виступає і Моравецький, і Пуйло. А Моравецький взагалі на початку нашої війни заявив, що шлях Бандери – це шлях Путіна. Це страшно навіть вимовляти в етері, але це правда. Тобто ми маємо розуміти, якою загрозливою для держав є націоналістична ідеологія українців. Чому? Тому що в самому центрі Європи, ми в самому центрі Європи, не треба нам нікуди інтегруватися. Рахів – це центр Європи. Ми в самому центрі Європи є найбільшою нацією, найбільшою державою. І ми маємо унікальний капітал. Жодна держава світу не повстала би так мобілізовано, як повстали українці проти дикої Москви і не втратили серце країни своєї, а саме Києва і інших міст на Сході. Тому постать Степана Бандери і постать Романа Шухевича у цьому сенсі є символом в кубі, в квадраті, я не знаю ще в якому ступені. Чи читають наші прекрасні історики, які навіть не стали на захист окремої дисципліни історія української мови в школах, чи читають вони спецкурс Степан Бандера як державотворець? Чи читають вони спецкурси ОУН і УПА як державотворці? Я дуже глибоко в тому сумніваюся. У нас наплодили в кожному виші цілу купу катедр політології. Що вони їм дають, ці студенти? Студенти мені розповідають, що вони їм дають конспектувати американських класиків, англійських, французьких і так далі. Ми проти них не виступаємо, але якщо ми не будемо йти своєю українською національною дорогою, нам ніхто не допоможе. І ми це бачимо. В новорічну ніч я спілкувалася з панею, яка зі своєю дитиною поїхала у Великобританію, бо бомби летять і, і так далі, чоловік воює. Так от вона чітко каже, що, по-перше, англійці у шоку від того, що в засобах масової інформації в Україні звучить російська мова, і каже, ви, хто ви такі? Що ви за нація, яка не здатна була навчити своїх громадян української мови? Чому ми маємо допомагати? Далі, Війна в Ізраїлі абсолютно дійсно перемкнула увагу на ці країни, тому що ці країни воюють між собою надзвичайно пасіонарно. І я впевнена, що не можна собі навіть уявити в Ізраїлі людину, яка не, не знала би мови івриту. Натомість у нас ціла купа збоченців, які і досі розгор... роз... розбивають в країні так звану мовну карту. Через те ворог б'є саме в ці центри, центри українського духу, які дають нам найвищий, найвищий рівень національного самоусвідомлення. Степан Бандера шукав цю платформу, на якій він може здобути освіту. Він розумів, що з польською мовою як основою навчання йому буде дуже складно. Тому він опинився спочатку в стінах політеху, а потім в Дублянах, де, власне, оцей відділ рільничий і був, який, звісно, що тепер названий аграрним. Де ж би то у нас щось називали українським словом? Нас же ж треба все перейменувати. У нас випадок треба обізвати кейсом, у нас навички треба обізвати скілом, у нас порядок денний треба обізвати словом agenda. Це все свідчить, що це маленькі кроки нашого великого програшу. І від цього треба негайно відступати. І нехай ці страшні обстріли, які були в цю ніч, опритомнять остаточно націю.